Доброго ранку, малята! Сьогодні мені зателефонувала лялька Оленка з великим проханням допомогти. Діти, а яка зараз пора року? Так, осінь. А осінь, господарочка, щедра та багата. Приносить вона великі та багаті врожаї овочів та фруктів. Діти, де ростуть овочі? Так, овочі ростуть на городі. Справа в тому, що у нашої ляльки Оленки є свій город, але їй дуже важко самій зібрати врожай. Давайте їй допоможемо. Дітки, послухайте віршик. Ось ця дівчинка-морквиця на городі, мов цариця, має коси кучеряві та ще й платячко яскраве. Про кого цей віршик? Так, про моркву. Знайдіть на столі моркву та покажіть її. Правильно, ось морква. Молодці. Якого вона кольору? Так, оранжевого. Де росте морква? Морква росте на городі. А хто з вас любить їсти моркву? Молодці! Морква дуже смачна і корисна, і солодка. А також пити можна морквяний сік. Морква багата на вітаміни, що додають дітям сили. Тоді вони ростуть здоровими. Послухайте ще один віршик. Це дівчинка гарненька, кругленька, чепурненька, з неї страви всі смачні. Їжте і дякуйте усі. Зайчик їсть мене із хрустом. Ну, звичайно, це капуста. Що це, діти? Правильно, капуста. Якого вона кольору? Зеленого. Де росте капуста? Так, капуста росте на городі. Дітки, знайдіть на столі капусту і покажіть. Правильно, молодці! Ось капуста.
Дітки, а що можна приготувати з капусти? Так, салат, борщ, голубці, вареники з капустою, страви з капусти дуже смачні. Їх також потрібно їсти, бо вони багаті на вітаміни, дуже потрібні дітям, щоб рости здоровими. Я дівчинка бараболя, росту серед поля, а в землі росте моя бараболина сім'я. Про кого, дітки, цей віршик? Так, про картоплю. Знайдіть картоплю і покажіть. Так, вірно, ось вона, картопля. Якої форми картопля? Так, круглої. Де росте картопля? Картопля росте на городі. Діти, а що можна приготувати з картоплі? Так, печену картоплю, салат, суп та борщ з картоплею, вареники з картоплею. Гарний врожай у нашої ляльки Оленки. Вона вам дуже вдячна за допомогу. Ви, малята, молодці. До побачення!